Шарль Перро, "Принцеса кішка". Постарів король і відчув, що вже час обирати спадкоємця. А було у нього три сини. Ось і вигадав він для них випробування. Було воно, щоправда, дещо дивним. Треба було відшукати для короля найвідданішого друга, розумну, хоробру маленьку собачку. Ось хто знайде найменшу собачку, тому й бути королем після батька. Принци дивувалися, та вони надто поважали батька, щоб відмовитись від цього випробування. Кожному синові батько дав по мішечку із золотом і сказав: «Зустрінемося через рік». Брати заприсяглися один одному залишитися друзями, незалежно від того, хто переможе, і розійшлися. Кожен пішов своєю дорогою, і кожен пережив багато пригод. Та я розповім лише про наймолодшого принца. Він був розумний, красивий, і йому завжди щастило в житті. Все, що він робив, робив добре. А ще він був надзвичайно хоробрим, хоробрішим, ніж зграя левів. Ось одного разу ввечері, коли молодий принц пробирався в лісі через зарості, почався буревій. Все навколо вкрив морок, і принц заблукав. Раптом удалині він побачив вогник і пішов на нього, добрався до чарівного замку. Його двері і вікна були прикрашені дорогоцінним камінням, а стіни були кришталеві. Висіли всякі картини із чарівних казок про Попелюшку, хлопчика з мізинчик, сплячу красуню та інші, намальовані золотом і сріблом. Величезний діамант слугував за ручку дверей. Принц постукав, і двері відчинились. Ввійшовши всередину, він побачив кілька пар рук, що тримали таці з пригощанням. Людей він не побачив, тільки руки. Принц не знав, що йому робити, і стояв як укопаний. Поки він розмірковував, чи не втекти йому звідси, одна пара рук підхопила його під лікоть і повела вглиб замку. Потім, підвівши до королівських дверей, його вштовхнули всередину. Він пройшов через 60 кімнат, кожна з яких була прикрашена чарівними картинами. Скрізь горіли свічки в канделябрах. Раптом знову звідкись з'явилися руки, підштовхнули його на середину 61-ї кімнати. Тут горів камін, а поряд з ним стояло крісло. Невидимі руки швидко зняли з нього мокру одежу і наділи суху, ще багатшу, ніж його власна. Потім молодого принца повели в наступну кімнату, де стіни були розмальовані різними кошачими героями. Тут були і кіт у чоботях, і троє маленьких кошенят, які загубили свої рукавички, і кішка, що помандрувала до Лондону подивитися на королеву, і ще багато інших. Посередині кімнати стояв стіл із золотим посудом, накритим на двох. Зайшла кішка небаченої краси, з чудовим білим смухом. Її супроводжували кішки-слуги, вдягнуті в дорогу одежу. «Здрастуй, молодий принце», – сказала вона, – «ми раді бачити тебе в замку». «Ваша висока величність», – відповів принц, – «я вдячний вам за вашу гостинність. Ви найвидатніша кішка, яку я будь-коли бачив. Ваші слова такі чемні, а ваш палац вартий найвищих похвал». «Молодий принце», – сказала кішка, – «не треба мені лестити. Я люблю прості слова простих людей. Чи не хочеш ти пообідати зі мною?»
Руки невидимки миттю накрили на стіл і поклали в тарілки їжу. Шматочок мишачого пиріжка для кішки і шматочок пиріжка з ягодами для принца. Вигляд мишачого пирога налякав принца, йому стало аж не по собі, і він ніяк не міг примусити себе з'їсти хоч шматочок своєї страви. Ніби вгадавши його думки, кішка сказала: «Не хвилюйся, принце, мій кухар дуже охайна людина. Він знає, що кішки їдять мишей, а люди ні. Їж свою страву спокійно». Принц посміхнувся і зразу ж все з'їв. Після вечері вони перейшли в іншу кімнату. Там кішки, вбрані в бальні костюми, стали розважати їх іспанськими і китайськими танцями. Після цього принца повели в спальню і поклали в ліжко. Стіни спальні були прикрашені картинами різних квітів, зроблених з крилиць метеликів і пташиного пір'ячка. Наступного дня вранці принца розбудив звук труби. Руки невидимого слуги подали одяг для полювання. Одягнувшись, принц спустився вниз, де на нього чекав чарівний дерев'яний кінь, який бігав і стрибав не гірше справжнього. Сама ж принцеса кішка їхала на полювання верхи на мавпі. Після полювання під час обіду принцу подали чарівний напій, випивши який, він відразу забув, хто він і звідки, і чого сюди прибув. Йому хотілося лише постійно бути у товаристві чарівної принцеси кішки. Вони їздили на полювання, на рибалку, читали і грали на піаніно. А ще вони слухали кошачі опери і дивилися кошачий балет. І весь цей час їх обслуговували руки невидимого і невтомного слуги. І ось одного разу принцеса кішка сказала принцу: «Через 3 дні ти маєш повернутися до батька і принести йому маленьку собачку». «О Боже!» – закричав принц. «Як я міг забути про це? Але як і де я встигну віднайти собачку, купити коня і дістатися додому? І все це за 3 дні». Принцеса кішка загадково посміхнулася. «Принце, ти мій друг, і я допоможу тобі. Мій чарівний дерев'яний кінь домчить тебе до батька за 24 години». «А як же собачка?» – запитав принц. «Ось вона», – відповіла принцеса і дала йому маленьке зернятко. «Поклади його собі у вухо», – наказала вона. Він так і зробив, і зернятко у вусі раптом тоненько загавкало. «Не розкривай це зернятко, поки не повернешся до батька», – сказала принцеса кішка. Принц раніше від братів повернувся додому, але невдовзі прийшли й вони. Король з'явився перед своїми синами. Молодший син подав йому зернятко. «Це для тебе, тату», – сказав він. Король розкрив зернятко. З його середини, обтянутої оксамитом, вискочила крихітна собачка, яка була на зріст, як макове зернятко. Вона чемно вклонилася і виконала для короля іспанський танець. Король дуже зрадів, але вирішив дати синам ще одне завдання. «Тепер, – сказав він, – принесіть мені кожен по сукні, яка пролізла б у вушко голки. Даю вам термін 1 рік». Принци роз'їхались в різні сторони, а молодший прямо до котячого палацу. Принцеса була дуже рада побачити його і, вислухавши принца, сказала: «Не хвилюйся, живи спокійно, я все влаштую якнайкраще». Так минув ще один рік. Одного разу принцеса, розбудивши раненько принца, сказала: «Завтра ти маєш повернутися до батька і принести йому сукню. Карета й коні готові. Вирушай в дорогу. Ось тобі волоський горіх для твого батька. Коли він його відкриє, то знайде в ньому те, що просив».
Моя дорога принцесо, сказав принц, мені так добре з тобою, що зовсім не хочеться повертатись до батька. Не треба мені королівського трону, я хочу бути поряд з тобою. Кішка посміхнулась і сказала: ти повинен повернутися, тебе чекає батько. Принц повернувся додому. Брати вже були в палаці. Принесені сукні були, звичайно, найтонші й дуже красиві. Але коли батько спробував протягти їх через вушко голки, у нього нічого не вийшло. Тоді підійшов молодший принц. Він подав королю волоський горіх. Усі посміхалися і думали, що це просто жарт. Король відкрив горіх, всередині було бобове зерно. Він відкрив і побачив пшеничне зерно. Принц захвилювався, але коли король відкрив це зерно і дістав чудову королівську сукню, всі остовпіли. Вона вся переливалась і виблискувала всіма кольорами веселки. На ній були зображені найдивовижніші звірі, птахи, риби. Вона вільно пройшла через вушко голки. Я дуже радий, сказав король, і тепер даю вам останнє завдання. Привезіть кожен найпрекраснішу дівчину, яка стане вашою нареченою. Зустрінемось через рік. Принци вирушили в мандри, а наймолодший прямо в кошачий палац. Я вже знаю, сказала принцеса кішка, і допоможу тобі. Третій рік минув ще швидше двох перших. Принц і принцеса кішка їздили на полювання, грали в шахи, читали вголос чарівні казки. Нарешті настав день повернення додому. Тепер твоє щастя в твоїх руках. Я зачарована принцеса, і ти можеш зняти чари. Але як? Закричав принц. Відрубай мені голову і хвіст і спали їх на вогнищі, сказала кішка. Відрубати тобі голову? Ні за що! Ти для мене дорожче сотні корон і тронів. Жодна волосинка не впаде з твоєї голови. Ти маєш це зробити, наполягла кішка. Нам з тобою буде тільки краще від цього. Серце принца сповнилось тривогою, але він погодився. Хоч його руки дуже тремтіли, юнак зробив усе, що наказала кішка. І трапилось чудо. Перед ним постала дівчина такої неземної краси, що кожний, хто хоч раз побачив її, закохався б навіки без пам'яті, забувши про все на світі. Водночас усі слуги кішки теж перетворились на людей, і принцеса розповіла принцу свою історію. Я не завжди була кішкою, сказала вона. Мій батько володів 6 королівствами, а мати дуже любила подорожувати. Якось вона почула розповідь про дивовижний фрукт, що росте в старовинному покинутому замку. І, не роздумуючи, вона вирушила туди. Та ворота замку були міцно закриті зсередини, а стіни були такі високі й неприступні, що не було жодної можливості проникнути туди. Королева просто захворіла, зрозумівши, що їй не вдасться спробувати дивовижного плоду. І ось одного разу до неї завітала старенька жінка. Це була фея. «Королево, – сказала вона, – я знаю, що тобі дуже хочеться спробувати дивовижного плоду. Я згодна принести його тобі, але ти тоді маєш віддати мені свою дочку, яку незабаром народиш». Королева, втративши розум з цікавості, погодилася. «Я обдарую твою дочку добротою, мудрістю, красою і шляхетністю, але ти не повинна її бачити доки, доки їй не виповниться 20 років».
Ти хочеш взяти з мене сувору обіцянку, але я згодна, сказала королева. Служниця взяла її і повела в сад, де стояло дерево з дивовижними плодами. Королева спробувала плід, а стара нарвала їй ще цілий кошик і дала з собою. Незабаром після цього і народилася я, продовжувала принцеса Кішка. Моя мати боялася своєї обіцянки, вона не могла розповісти про все це батькові, і незабаром її охопив відчай. Батько був дуже стурбований і після довгих розпитувань дізнався правду. Він просто оскаженів. Дружину він наказав помістити у в'язницю, а дочку пильно охороняти. Феї розгнівалися на короля і наслали на його королівство найстрашніші хвороби. Щодня помирали сотні дітей, стариків і жінок. Короля охопив жах. Він звернувся до друга чарівника з допомогою. Я, на жаль, нічим не можу допомогти, сказав чарівник. Слова треба дотримуватися. Батько примирився і випустив дружину з в'язниці. Вона поклала мене в золоту колисочку і віднесла до фей. Вони з радістю забрали мене і понесли у фортецю, яку побудували спеціально для мене. Там було багато прекрасних кімнат, а на даху квітучий сад. Дверей у фортеці не було, замість них високі вікна. Минули роки, і феї вирішили, що час вже мені виходити заміж. За чоловіка вони обрали короля Тіні. Напередодні весілля до мене прилетів мій друг папуга і сказав: «Бідна моя маленька принцесо, як же мені тебе шкода». «Чому?» – запитала я. «Тому що твій майбутній чоловік, король Тіні, страшна потвора і недолюдок. Він живе на тому ж дереві, що й я». Не встиг він це розповісти, як зайшла одна з фей і сказала: «Швидше збирайся і спускайся вниз, там прийшов король Тіні, будь з ним уважною та люб'язною». «Але я не хочу його бачити і виходити за нього заміж», – заплакала я. «Дурна дитина, я краще знаю, який тобі потрібен чоловік, тільки спробуй слухатись мене». Заливаючись слізьми, я спустилася вниз і побачила його. Він був не більший за папугу, лапи, як кіхті орла, мав горб і потворне обличчя злісного карлика. Ніс у нього був гострий, довгий, як олівець. Він хотів поцілувати мене, але я з жахом втекла і зачинилась у себе в кімнаті. Тоді жорстокі феї зачарували мене і моїх слуг, перетворивши нас усіх на кішок і котів. Чаклунство мало закінчитись тоді, коли в моєму палаці з'явиться молодий принц, який полюбить мене. «І я люблю тебе більше, ніж своє життя», – сказав принц, – «і хочу одружитись з тобою». І ось вони вирушили в палац. Принцеса кішка сховалась всередині рубінового яєчка. Брати принца вже прибули до палацу, обидва з найвродливішими принцесами. Коли черга дійшла до молодшого, він розкрив рубінове яєчко, і з нього вийшла принцеса, що затьмарила день і ніч, сонце і місяць. Вона була в білому, рожевому одязі, а її голову прикрашав вінок з дивовижних квітів. «Оце так!» – радісно закричав король. «Тільки вона гідна мого палацу». «Ваша величність», – відповіла принцеса, – «я вдячна вам за довіру, але мені не потрібен ваш палац. У мене їх аж 6. Дозвольте мені подарувати 2 з них вашим старшим синам, а за молодшу вийти заміж і оселитися в 4 палацах, що залишились». Усі були щасливі, і зразу ж священник помінчав 3 молоді пари, які щасливо прожили все своє життя.